Привіт-привіт усім, мене звуть Ірена, і ти підпишись поки на мій канал «Біблія і твоє спасіння». А ми сьогодні будемо говорити про залежність від гаджетів і чому біблійні принципи, так, вони захищають нашу душу, взагалі людину, від спокус, від пороків і дають нам правильний вектор, щоб ми не заблукали в цьому світі і спаслися. Отож, поїхали. Я зараз дещо проговорю, так, а потім прочитаю вірш, що вказує прямо, що нами нічого не повинно володіти. Скажу так, на сьогоднішній день є велика дуже залежність від гаджетів, так, дехто може зі мною посперечатися, сказати, ну як же, я заробляю гроші за допомогою телефона чи комп'ютера. Це так, але коли людина просто бере телефон, так, і гортає годину, 2, 3, 5, так, це вже ненормально, це реальна залежність. І ті люди, які по ту сторону екрана, так, <laughs> цього телефона чи комп'ютера, так, вони прекрасно знають і розуміють, і прикладають усіх зусиль для того, щоб люди не читали Біблію, щоб не займалися своїми справами, щоб, там, не знаю, не гуляли, не відпочивали, так, а лише сиділи в цих гаджетах, а їм приносили гроші. Яким чином ви скажете, ну як, я просто сиджу, я ні за що не плачу і так далі. А повірте, там своя система, яка приносить цим людям досить гарні прибутки, а ви втрачаєте свої ресурси і свій дорогоцінний час. Отож, залежність, якщо ви вже визнали, саме перше, що вам потрібно визнати, так, це що ви маєте реальну залежність від гаджетів. Ось. І все робити заради цього, щоб уникати, так, просто так сидіти в телефонах. Молитися, щоб Бог вам дав силу, розуміння, так, а ми знаємо, що привички, звички, вони регулюються, так, утворюються протягом там, ну, від 21 дня і більше, так. Ось, але за допомогою Ісуса Христа ми зможемо конкретно дисциплінувати і керувати своїм часом і своїм життям. А що стосовно біблійних принципів, то вони оберігають нашу душу, говорячи, взагалі Біблія дуже цікава книга, так, і тут дуже багато різних є моментів. Якщо ви, можливо, читаєте, наприклад, Еклезіаста, або ви читаєте приповісті Соломонових, то ви реально просто знаходите там колодязь різної мудрості, так? <clears throat> Там є стосовно і як поводитися з друзями, так, з другом, то есть, так, в хаті не більше 3 днів тримати. Потім стосовно грошей, так, що ну, нічого не будьте винні один одному, так, крім любові один до одного. Ось, і куча-куча різних порад, які досить гарно можна застосувати в своє життя. А що стосується, наприклад, залежності, що нам пише Біблія? Я знайшла класний вірш, підкреслила його, вам також рекомендую. 1 Коринтян, це Новий Завіт. 1 Коринтян, 6 розділ. Давайте почнімо із 12 вірша. Взагалі, 6 розділ, він про те, щоб ми не судили невірних, так, ось, а не судіться в невірних, далі неправедні Божого царства не вспадкують, і далі уникайте, утікайте від розпусти. Отож читаємо, 6 розділ, 12 вірш, 1 Коринтян. Усе мені можна, усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, але мною ніщо володіти не повинно. Ще раз давайте прочитаємо. Усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, але мною ніщо володіти не повинно. Розумієте, так? Їжа для черва і черва для їжі, але Бог одне і друге понищить, а тіло не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла. Бог же й Господа воскресив. Воскресить він і нас своєю силою. Ну і далі можете прочитати для загального розвитку. Ось іще давайте прочитаємо 19-20 вірш, досить гарні. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе він у вас, якого від Бога ви маєте і ви не свої? Ви дорого куплені, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Тобто це стосується всього, так, щоб вас не щоб вас не проникало, не володіло вами і так далі, відчуттями і так далі, і тілом. Це стосується і їжі, це стосується і різної залежності, тобто ви сидите так, в гаджеті просто так, не заробляєте гроші, а просто так. Шлак інформації, оце все на себе, на себе, ви не висипаєтесь, у вас безсоння, у вас мішки під очима і так далі. Розумієте, так? У вас тривожність появляється, агресія, ненависть, так, що ви розумієте, що хтось більш успішніший просувається, а ви нічого не робите своїм життям, і, відповідно, та людина на більшому рівні вже, чим місяць назад, а ви ще на цьому, так? І у вас така трішки заздрість. Розумієте, що робиться? Ось, тому ще тут про їжу також, так? Тобто ми повинні також розуміти, що ми не повинні так говорити, як дехто каже, що ну, і мене воскрешать, дадуть мені нове ім'я, нове тіло, а це, ну, це типа смертне, що хочу, то й роблю. Ні, ви не повинні займатися обжорством, ненажерством, ви не повинні там різні хімічні, скажімо так, препарати вживати, так, які псують ваші внутрішні органи, до прикладу, так, і так далі, погано впливають на мозок, так, тобто ви не повинні цього всього робити, тому що Біблія пише нам конкретно, що тіло – храм Духа Святого, розумієте? Тобто це не просто так. Для чогось це Господь написав нам в Біблії, бо ви дорого куплені, розумієте? Тому ми повинні знати, що як Біблія ставиться до того, що ми маємо залежність від того чи іншого. Так? І Біблія також пропонує нам, як краще не ходити так, там, де не потрібно, щоб не мати залежності, так? Чітко усвідомлювати. І я скажу, що досить серйозні слова зараз, те, що зараз останній час, і, на жаль, більшість не усвідомлюють цього, ніби усвідомлюють, але все одно роблять такі речі, так, що ну, просто робити їх не можна. Так? Ось, і не усвідомлюють, що зараз не ті часи, як колись були там 50 років, 20 назад навіть, так, 100 років назад. Тобто зараз дуже сильна залежність. Зараз вже кінець, ми вже при кінці світу. І сатана знає це. Біблія пише, що він може спілкуватися з Богом отак, як ось так, дуже просто, так? Але тим не менше, він розвертається, він не любить Творця нашого. Він розвертається і робить злі речі. І не хоче, щоб люди спаслися. Він хоче, щоб він знає, що він помре, так, що його знищать, так як пророцтво в Біблії пише, що вогонь з неба його пожре, його прибічників, так, коли він піде на Новий Єрусалим, і його пожре вогонь, так, бо Господь так зробить. І він хоче побільше, щоб з ним також померли, розумієте? Тобто, розумієте, це дуже небезпечно, реально, це дуже-дуже небезпечно, що ми собі можемо, наприклад, дозволити, там, ну, я собі там чуть-чуть дозволю в залежність, я про залежність зараз говорю, а я зараз, от зараз, я вже маю там, не знаю, там церкву, там чи якісь інші справи робити, так, але я тільки посижу і щось там подивлюся, так, знаєте, що це вже не те, що потрібно робити, тому що це вже дзвіночок до того, що у вас затягує, розумієте? І з кожним днем це все буде більше і більше. Вам конкретно потрібна дисципліна, графік. Сюди я роблю, значить, зранку я роблю це, в обід я роблю це, після обіду я роблю це, тобто по годинам прям. Чому дехто каже, ой, а що ти там заморачуєшся, там туди-сюди. Так, але я скажу так, що якщо у вас не буде конкретного, дисциплінованого, контрольованого графіка, Повірте, сатана зробить так, пошле людей, так, обставини, ситуації, які захватять вас, і у вас буде такий конфюз, що ну, просто, розумієте, ви просто не будете знати, як з цього вибратися. Розумієте? Тому не допускайте, щоб оці ну, корні у вас пустило, так, оця залежність, в кого які. Я зараз не буду їх перечислювати, їх дуже багато. Просто знайте про це. Знайте, що ви справитеся. І не слухайте нікого, тому що кожен роздає всім поради, але знайте, що відповідальність лише на вас, не на другу, не на сестрі, брату, свату, а там, не знаю, знайомих якихось, які вам поради. А що ти там робиш? А яке твоє діло, що я роблю? Тобто я намагаюся, це моє життя, так, і я намагаюся вийти з залежності. Ой, в тебе нічого не вийде, що ти там розказуєш, і ще можуть понасміхатися з вас, так. Наприклад, є такі люди, які не можуть кинути курити, так, або там не можуть кинути марихуану, так, курити. Це залежність, розумієте? А ті насміхаються і так далі. Тобто нікому нічого не говоріть, нікому. Я завжди говорю, можливо, жорстко трошки, але перепрошую, це стосується лише мене. Моє життя стосується лише мене. І все, людина розуміє, що вона не має права лізти в ваше життя і щось вам там якісь розказувати, так? Ось, тому що є такі дуже сентиментальні люди, ну як сентиментальні, м'які люди, так, які, до прикладу, хтось там сусід сказав, а що ти там в церкву якусь там почав ходити, ти не кинеш курити, нічого в тебе не вийде, ти вже 25-й раз намагався кинути курити і пити, і нічого в тебе не вийшло. Ти думаєш, якась церква тобі поможе, і там, чи Біблія якась, о, який там Бог, якби він там був, розумієте, і є такі люди м'які, що вони прислухаються до цих маніпуляторів, так, які самі, так, нічого себе не представляють і не хочуть кидати свою залежність, а і вам не дають, розумієте? Тобто це, як я завжди говорю, це заздрість. Це заздрість, що а вдруг в тебе, а раптом в тебе все вийде, а як це так? У мене ж не вийшло, що в тебе має вийти, розумієте? Тобто ваше життя належить вам, ви керуєте своїм життям. Бог дав вам можливість управляти своїм життям, так? Ось, тому ви тут управителі. Не хтось, а ваша душа у вашому тілі, значить, ви несете відповідальність за це. І не прислухайтеся до різних порад. Ось ваша порада. Ось. Розумієте? Ваша порада – це є ось Біблія. Ось таким чином. Я надіюся, сьогодні вам було корисною. Читайте Біблію, побільше читайте. Хто не розуміє, так, ще, скажімо так, Дух Святий не зійшов аж настільки, не відкрив всіх істин, а читайте помаленьку, наприклад, Еклезіасти, приповісті Соломонових, так, тобто поступово все. І тоді переходьте вже, наприклад, на Матвія, Новий Завіт починайте читати і потихоньку читайте і Старий Завіт, але це все має бути паралельно. Старий Завіт в пришвидшеному темпі, бо там він досить такий великий, а Новий Завіт повільно, спокійно, врівноважено, навіть можете підкреслювати ручкою, так, або виписувати собі якісь біблійні вірші, так, ось на тему, там, наприклад, субота, Дух Святий, тобто і всі вірші, щоб у вас були укомплектовані, наприклад, в блокноті. Ну, це моя така рекомендація. Ось у мене на сьогодні все. Я надіюсь, було вам корисно. Підписуйся, став вподобайку, коментар залишай, що ти про це думаєш, про залежності з гаджетами, так, і про біблійні принципи, чи вони дійсно охороняють нас, чи вони навпаки ускладнюють нам життя. Буде цікаво всім почитати. Дякую всім і до наступної зустрічі.